Папа приїхав з роботи, хотів іти купатися, а це чудо так заливається, так бавиться, що папа взяв на руки.
Ти знімаєш?
Він тепер вчепився і не відпускає папу. Да, Гусік? Каже, мій папа, куди собрався йти? Тільки приїхав і вже йдеш.
Знімаєш уже?
Так.
Про що ми говорили? Ми говорили про думки. Про те, що думки спричиняють дискомфорт. І за ними треба стежити. Якщо виникає якийсь дискомфорт в думках, його треба осмислити і е, відпустити це все. Просто треба буде світ прибрати.
Не впади.
І коротше, і це призводить до якихось відчуття фрустрації. Я за те казав. Коли ти живеш в реальності, ти можеш її або сприймати адекватно і діяти з тим, що в тебе є, або її заперечувати. От. І от коли ти заперечуєш, тоді відбуваються ці скачки настрою, тому що ти начебто маєш щось, от, але тобі це не підходить. І в той же самий момент ти не можеш це змінити. Ну, відповідно, в тебе псується настрій. От. Ну, єдиний варіант – це її прийняти і діяти адекватно відповідно до умов. От. І навіть в цьому контексті можна сказати, що навіть і бажання тут є без... Ну, вони є некорисними. Тому що бажання – це щось емоційне. Да? В тебе може бути намір. Він позбавлений емоцій. А бажання, вони не позбавлені емоцій. Я так вважаю.
Угу. Добре, а
Тому дзен, будь ласка, користуйтесь.
добре, а чому не можна а, мати бажання, але а, ще а, мати, м, скажімо так, що я не знаю, там, силу волі або просто, типу, достатній а, рівень усвідомлення для того, щоб, ну, типу, Скажімо так, бачити їх, але не а, падати під їх існуванням. Ну, типу, воно є, я не можу це зараз мати, але ну, це ж не обов'язково точно вганять тебе в якийсь депресивний стан, несприйняття того, що натомість є зараз і тому подібне. Чому о, відразу говорити про те, що бажання не корисне?
Ні, ну, ні, ну це все індивідуально.
От я, почекай, почекай, це для мене насправді теж дуже важлива тема. Тому що я ніколи не зможу прийняти цю думку про те, що типу бажання не є корисним. Бажання – це е- рушій прогресу, як на мене, для всього людства. На жаль, як би це егоїстично е- не звучало, але мені здається, це таке, це, це корисна штука.
Ну, я думаю, більшість бажань, вони просто приносять страждання. А ті, що не приносять страждання, ті, які, як ти кажеш, рушій прогресу, то не знаю. У мене таких не було, я ще прогрес поки що нікуди не рухав, тому я не можу сказати.
Ну так, це якщо сприймати глобально те, про що я кажу. А я кажу про прогрес, це не обов'язково.
А ну, на особистому рівні я вважаю, що це відбувається природнім шляхом, якимось чином, поки що для мене невідомим, от і поза меж, ну, поза бажанням.
Напишіть в коментарях, наскільки тяжко вам проходить у Єві навколо цього стілажа. Це просто, ну, це можна тут стояти. Але так як у нас е- маленький Нестор, то наш стілаж оцей.
Там не видно, що ти... Ну ладно.
Ну я... Так а як ти знімаєш?
Не видно, що ти взяла, бо ти задом повернула його. Ну, покажи.
Уже все, уже пізно, вже це не буде ефектно.
Так ти знову показала ззаді.
Мене, мене є питання, а як понять, коли харчовий інтерес е, з'являється, і це вже не просто інтерес до чогось, а це прям харчовий інтерес?
Президентський цирк.
Ні, в цирк ми не підемо, я не люблю цирк.
Ми йдемо в Малину купити булгур.
Ми йдемо в Малину, там, ми йдемо по булгур, ми сьогодні погуляли.
Я просто вже третій, третій раз це кажу, але я просто в восторгі.
Ні, чого третій? Ми ж те відео пустимо просто.
Третій. Ні, то хороше відео, я ставлю.
Ну так пустимо.
Пустимо.
Ну.
Куди? Гулять?
Ні, змонтуємо в тому плані.
Так. Так. Та що, та просто я в шокі, я в історії. Просто а, мама в декреті — це особлива людина. Я коли виходжу у місто, мені здається, що тут усе таке незвичайне, а, враховуючи і людей, просто інших людей, вони абсолютно звичайні, то зрозуміло. Але через те, що я бачу вдома, ну, десять людей, які, десять, шість, менше, які постійно повторюються, то я виходжу сюди, і я така, наче вдихнула свіже повітря. І, і мені отак. І Нестору нормально, до речі, він сьогодні нормально переносить абсолютно цей похід. Йому вже майже шість місяців, тому він уже такий у нас.
Вухо стирчить під шапкою.
Вистачить, вистачить. Нестор, як твої справи? Зупиніться, будь ласка. Ти як? Ку-ку.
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 Просто, щоб ти мене зняла. Ось тут. А в тебе тут якась бумажка затуляє камеру. Чи не затуляє?
Не уходь від розговору.
<laughs> Так. Е, значить, ми зупинилися на чому? Ми зупинилися на тому, що минуло вже чотири дні з того, як ми записали першу частину цього відео. Три дні. Чотири. І там йшли дощі, потім я був на роботі, потім ще якісь питання виникали. От, і сьогодні нарешті ми дійшли до того, що треба закінчити думку про думки. Е, про тривожні думки. О. Ні, ми не про тривожні говорили думки. Ні, я не бачу <laughs> за камеру.
Ми говорили не про тривожні думки.
А ми говорили про, ми говорили про бажання.
Ми говорили скоріше про...
Ми говорили про бажання, а, значить, трохи потім ще це обговорили і прийшли до того, що а, бажання – це, в принципі, добре. На них не треба зациклюватися. А все-таки треба жити тут і зараз. Окей, в тебе є бажання, але дієш в полі е, тих можливостей, які в тебе є зараз. І все.
Головне — це не страждати через свої бажання. Як ти думаєш? Інна показує лайк. Це лайк, це лайк.
Так, я думаю, це правильно. Я думаю, це правильно, тому що зовсім на них зважати теж якось не зважати.
Тут, е, ні. Ну,
Але не мати щастя в теперішньому через те, що воно не відповідає якомусь вигаданою... Не мати щастя в теперішньому через те, що воно не зовсім відповідає тому бажаному, яке б тобі хотілося, ну, також якось трошки дивно. А, але, знову ж таки, для мене дивно було б і а, забувати про свої бажання, не звертати на них увагу. Ти так їх знаєш, їх пам'ятаєш, але поки...
нехай буде. Нехай вони собі йдуть, ці бажання по бажанню. Треба жити тут і зараз. От якщо тут і зараз плюс-мінус, значить воно плюс-мінус. Те, що ти бажаєш чогось більшого, це твої особисті проблеми. Тому що через е,
А такі кадри ми не бачила? Ха-ха-ха.
е, обережно не спіткнися. Тому що все дуже мінливе в цьому світі.
Так, так.
І це стосується не тільки великих бажань, це стосується навіть найменших бажань. Якщо в тебе є в чомусь потреба, візьми, зроби це і забудь. Якщо в тебе є потреба і ти не можеш цього зробити, то це вже, коротше, некультурні слова. Це вже ти займаєшся... Ну, це як сказати? Чому мені прийшли некультурні слова в голову?
Я не знаю, це дуже дивно, тому що, як правило, воно тобі не приходить.
Ну, вони не такі, не то, що некультурні, ну, не культурні, вони, це не матюк, це не... Це дурниці. Ти робиш дурниці, якщо ти е, постійно обдумуєш своє якесь бажання.
Угу.
Ти маєш діяти тут і зараз. От, ті можливості, які є. Можливості, які наразі тобі недоступні, от, вони можуть і взагалі не з'явитися в тебе. Я завжди кажу всім, що е, ну, якщо тако я помру через годину.
Ну так, напевно, просто треба їх ще трошки...
Це якийсь фаталізм, да? Це називається фаталізмом, але він має бути оптимістичний.
Ох.
Це має бути оптимістичний фаталізм, але не гедонізм, тому що гедонізм це теж погано.
А, о, я зрозуміла, про що ти кажеш. На. На мені. А, трошки треба звіряти свої бажання з реальністю. В тому плані, що, от так як Коля сказав, мені здається, це не фаталізм. Просто інколи, типу, оця думка, типу, а що буде, якщо а, зараз там мене зіб'є машина і тому подібне. І, ну, це якось дивно, жити постійно а, в своїх якихось там Роздумах і е, не захоплюватись тим, що навколо тебе. І багато хто, коли е, думає про, скажімо так, е, неминучість того, що може статися в кожну, кожного дня, в кожну годину, в кожну хвилину, це може статися коли завгодно. То якось е, трошки легше е, радіти тому, що є навколо. Так?
Не хоче ходити. А поки ми кажемо до побачення. А, що ми не до побачення кажемо? Що ми кажемо іменно?
Попрощайся з людьми, подякуй їм за, за перегляд.
Я ж кажу до побачення. Дякую за перегляд. Ставте, ставте відгук.
Фідбек залишайте. <laughs> Ну, можна і так.